Яка найбільш крінжова ситуація була в подорожах? Коротше, був момент в подорожі раз з українцями, до речі. Я ж після поранень тільки. От до речі, це про питання, про доброту, про допомагати іншим. І от після поранень, тільки тільки почалася в мене нормальна реабілітація. У мене ще дуже сильно розвинути цей посттравматичний синдром. Мені треба виспатися. Я їхав там на концерт, якийсь інакшу країну, вообще, там щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що будь-який шорох чи шум, чи щось таке мене ночі. Я взяв спеціально собі целе купе, лежу собі, відпочиваю, готуюсь до сна. Мені дуже важко засипати, страшне важко засипати. І в якийсь момент до мене стучить проводниця, яка каже, там, там, чи можна тут людей, у нас не залишилось місце, ось дочка з дитиною, їм треба доїхати, якраз ту точку, де і ви, чи можна було б їх посадити в ваше купе. Ну я так не нехотя, бо ну, я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловка. Потім підходять до нас ці мама і дочка, а вони українці. І я ж думаю, ну це взагалі скотина якась не дати людям. Ну кажу, ну ладно, заходьте. Вони заходять. По початку, вроді, все норм, але но така дитина була, пані, занадто гіперактивна. Ну, держу на дитину буду щось казати, ну сижу, їздить ну, вже, смірявся, знаєш там, думаю, ну зато людям поможу. Я щось приліг, чуть-чуть питаюсь придрімати, я тут чую щось десь по сумкам, поняв? Щось шарудить. Дивлюся, це дитина в всі мої сумки лізе, повинімала там якісь павербанки, карточки вже, всякі там, флешки мої. Я ж якби так спокійно спочатку, чи можна, будь ласка, за донькою вашою прослідити. В общем, це не остан... Ну так забігаю наперед, це не становилось. Дитина до кінця поїздки устраивала жорсткі кіпі, що я взагалі не розумію маму за виховання дитини так, якимсь чудом я взагалі доїхав до кінця. Дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве заспівав, спеціально собі уколи діяв, щоб себе в нормі відчувати. Поміг людям, але сам себе зруйнував цим. І от вам наука, якщо ви збираєтесь комусь в житті допомогти, що дуже прекрасно, і дуже Суппірова, якщо ви можете це робити, треба це робити а, в ідеалі з злішества. Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є взагалі, в наш час, а, зайва якась копієчка або бажання реально поділитися своїм ресурсом часом чи грошима. Якщо цього нема, і ви такі, ну я це зробу через силу, бо хорошо будь-хорошим, лучше, лучше не робіть цього. Тому, ну, типу, ну, крінжових ситуацій було дуже багато. Ну, це от така, яка мене дуже сильно заділа і сильно перевернула мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно от у мене є цей синдром помагатор, дуже жорсткий. А, тоді сильно мене переклинуло. Я прям по інакшому почав жити після того.